Друзі, всім привіт! Я Наталія і ви на моєму каналі Capucetta Rossa Вязання і виховання котів сфінксів. Почнемо з маленьких, але готових робіт. Мені здається, в тому відео я вам показувала, що одна шкарпеточка була готова, але ще не випрана. От я її відпарила, випрала і відпарила, і вона так, знаєте, тримає нормально так форму. Це шкарпетка, я так думаю, дитинці, ну, рік, півтора може. І друга ще тільки дов'язалась. Бачите, були не однакові залишки опала. Тут попався синій колір, а тут, бачите, починалось майже однаково. Але тут є синій колір, а тут більше такий бірюзовий. Ну, верх майже однаковий. Ну і те, що жовтий опал тут, то він їх подружив, поєднав. І в мене ще залишилось буквально ось два таких, ну, на якісь іще дитячі вив'яжу, там десь хелікс наверху, а далі вже там якимось однотонним зроблю. Значить, це в мене шкарпетки на 44 петлі. Навіть не поміряла, скільки тут сантиметрів. Ну, десь, може, 13, може. Не дуже уявляю, які дітки, але <clears throat> подарувала сьогодні комплект, той, що я в'язала шапочку, шкарпетки і до них гарбузик. Гарбузик навіть забула вам зняти. Дівчатка, ви не уявляєте, я так намучилась цим гарбузиком. Так він мені довго в'язався, я не знаю. Я щось не від іграшок і аксесуарів. Я б уже, напевне, ще дві пари таких маленьких шкарпеток зв'язала, ніж той один нещасний гарбузик. Але дуже сподобався гарбузик мамі. Звісно, що новонародженій дівчинці воно ще все все одно. <clears throat> Але мамі дуже сподобалась і увага, і подарунок. Шкарпеточки такі вже можна одягати, а шапочка трошки треба підрости. Бо, знаєте, дівчатка з маленькими голівками народжуються, хлопчики якось більше такі головастенькі. Ну, але, знаєте, дітки дуже швидко ростуть, тому ще вся зима попереду.
Я думаю, поносять ще. Так, значить, це в мене вже готова робота. І мені так захотілося ще пов'язати щось дитяче. Я вже, знаєте, ці німецькі магазини, вони провокують. Просто скрізь все вже різдвяне продається. І так як мені в подарунок дістався від Олі ось такий моточок Fortissima Color, це, ну, колір 03, я вирішила продовжити в'язання дитячих шкарпеток. У моєї подруги 2 рочки донечці. Я вирішила їй зв'язати ось такі веселенькі, гарненькі шкарпетки. Вони ось, дивіться, бачите, як вони ось так мають вкладатися на нормальну дорослу ногу. А так як це дитяча ніжка, то вони, дивіться, такими прям по 2-3 рядочки кожного кольору. І я додала ось цю білу, вона не біла, а молочна, молочну регію. Ще такі будуть п'яточки. І я не знаю, можливо, я зроблю, раз це дівчачі шкарпеточки, може я зроблю цю рюшечку. Хтось пам'ятає, 1,5 роки в мене в'яжеться ось ця сукня. І дивіться, що я придумала. Значить, в мене тут все вже готово. Все готове, навіть кінчики поховані, горловинка, все готово. Про цю сукню теж, як дов'яжу, зніму окреме відео. Єдине, що я вам хотіла показати, значить, я в'яжу рукави і підслухала у Ксенії, що вона рукави своєї чи якоїсь там кофти, чи чогось ось так ховає, бо я в'яжу паралельно два рукави, один на маленьких кругових спицях, а інший на 3,25. Так як в мене дуже мало пряжі залишилось, ось бачите, ось такі два змотиша, і не факт, що я їх рівномірно розмотала, і щоб потім нічого не перев'язувати, я роблю наступним чином. Я пров'язую 10 рядів одного рукава, 10 рядів іншого рукава, щоб вони в мене були однакові, ну що коли я вже побачу, що все, фініш нитки, щоб я вчасно зупинилась, закрила і не перев'язувала, не розпускала і не думала, що мені з цим робити. І ось, щоб воно в мене так акуратненько так от лежало, дивіться, як це зручно. Якщо ви в'яжете на 5 спицях, дов'язуєте рукави раптом, то ось навіть такі холдери, я їх називаю домики для шкарпеток, вони підійдуть навіть для рукавів.
Наразі це все. Чекайте нових підключень. Можливо, я ще дов'яжу якісь шкарпетки. А, ні, не все. Я вас обманула. У мене ще є одна готова робота. У мене готова робота ось така дитяча жилеточка. Значить, з чого в мене зв'язана ця жилеточка, зараз я вам розкажу. Так, ось так, дивіться, вона виглядає. Я не знаю, може я так трошечки не дуже красиво зробила ось ці рукавчики, але я думаю, що коли дитина це одягне, то це буде виглядати більш-менш нормально. Я тут хоч і взяла менші спиці 3,5, але, по-перше, я хотіла, щоб рука пролазила, а по-друге, я тут, бачите, як зшила плечі швом петля в петлю, і тому воно, як наче, трошечки ось тут, ну, пряжа не тримає резинку, і воно, як наче, трошки виходить так наверх. Але я думаю, що на дитині це буде нормально виглядати. Значить, я вив'язала все. От все, що в мене було, дивіться, навіть от в мене був тут залишок цієї блакитної ось цієї пряжі. Я її пустила от сюди в горловинку, знаєте, щоб можна було, ззаду такого немає, щоб можна було розрізняти, що це перед, а на спинці такого немає. Бо виріз такий не дуже глибокий. Я сподіваюся, що голова сюди пройде, дитяча. І це буде дуже-дуже класна, тепла жилеточка, тому що вона зв'язана, вона ще трошечки волога. <clears throat> Значить, оце світле, я думаю, що це Drops Air. Drops Air – це у нас якась суміш з альпака. Ось ця голуба і оця зелена, це мені по 10 грамів дарували на стенді Лана Гроса, коли я була на виставці. І це обидві пряжі, це суміші з альпака. Шнурочок там набитий альпака. І оця голуба пряжа, вона така шикарна, я би з неї зв'язала навіть щось, але я не знаю, що це за пряжа, бо там якісь були ленточки, але я навіть такої назви не чула. О, ось ця бежева, це шнурочок набитий, поліамідний шнурочок чи якийсь шнурочок, набитий пухом бебі-верблюда. Це я такий в'язала донечки светр, залишився малесенький клубочок. І ось така жилетка, я думаю, що вона Ну, на 2 роки підійде. Може, спочатку буде трошечки на виріст, але це на подарунок дитинці в Україну. Самі знаєте, що в різних регіонах по-різному з опаленням, тому, я думаю, така тепленька жилеточка не завадить, щоб була. Ось. Ось тепер я вам точно все показала. Дівчатка, сьогодні та сама неділя, коли вся країна питає <laughs> 9 чи 10. Я сьогодні встала о 6:45, виспалась, вихідний, ну чого його спати, правильно, коли можна в'язати. Це в мене вже давненько дов'язана пара. Можливо, я передивлюсь, я її показувала на самому початку відео, але мені здається, що не показувала. В нас ще трошки після обіду сонечко, начебто нормальний такий кадр, і я вирішила швидесенько дозняти відео, щоб завтра його випустити. Значить, мені дарувала Яна Ябченко ось таку класну пряжу Gazzal Happy Feet, здається, так вона називається. У мене нема ні етикетки, ні номера, не знаю, чи вона така зараз виробляється, чи ні. Але що саме прикольне, це була одна пасма, і дивіться, одна шкарпетка світла і одна шкарпетка темна. Одну в'язала якби з початку моточка, іншу зсередини, ну, коли перемотала цю пасму. Але вийшли такі гарні шкарпетки, на 72 петлі їх в'язала. Бабусина п'ятка не укріплена, але резиночкою. І це в мене десь, ну, 20, ой, <laughs> 40, 44 гарний розмір. Ось такі прекрасні вийшли шкарпетулі, будуть комусь на подарунок. Не знаю, чи є жінки з такими розмірами, ну, чоловічі будуть. Далі, я вам казала, що я в рамках проєкту Socktober з магазином SoShop в'яжу шкарпетки з опалу. Так, в мене одразу тут я їх фотографувала, то в мене є тому і етикетки одразу. Ось такий опал Regenwald. Ось так шкарпетка 97, 70 розфарбовка. Значить, у мене вийшли майже однакові шкарпетки. Ось такі.
Причому одна п'ятка в мене чомусь бумеранг зв'язалась нормально, в іншій ось тут треба підтягнути ниточку, ось цю всередину там, і закріпити її. Але так все в порядку. Захотілося мені зробити п'ятку бумеранг. З клином підйому в мене тут. Він не дуже великий, але ну, шкарпетки, в принципі, нормальні по ширині. Це в мене на 68 петель, ну, десь буде 40 розмір. Ось так. Одна ще трохи волога. Так що кладу їх досихати і беру іншу пару. Інша пара в нас ось такий Opal. Це у нас по картинам Hundertwasser і колір 3220. І ось так шкарпетка в них виглядає на етикетці, а ось так шкарпетка виглядає в мене. Теж тут зробила п'ятку бумеранг. Постаралась трошки підібрати, але буквально, буквально два рядочки не вгадала. Дивіться. І тому ось на одній шкарпетці тільки починає закінчуватися голубе і жовте, а на іншій вже, бачите, такі більше полосочки. Ось така краса в мене вийшла. Це теж в мене зв'язані на 68 петель, але десь 38 розмір. От. Це в мене третя готова робота. І я вам показувала, що я почала в'язати ось такі дитячі шкарпетки. Оце, розумієте, двері я закрила, йому треба терміново вийти, цьому коту. Виявляється, це була Мілюся, вона хотіла навпаки в кімнату. Значить, дивіться, ось почала я в'язати такі дитячі шкарпетки. На відео, може, не буде так видно дуже. Але я попрала цю шкарпетку і пряжа пофарбувала мені ось так. Трошки зеленкувато. Ну, воно якби в шкарпетки начебто не сильно видно, але, ну, коротше, вони стали тепер не з білими, а з такими зеленкуватими. Червона пряжа не полиняла. Полиняла якась ось із оцих зелених.
І зараз я розпочала другу шкарпетку. Ну, ось, бачите, дивіться, ось так буде видно. Бачите, біліша вона була. І я тепер розпочала в пару другу шкарпетку, але я тут відмотала пряжу, щоб починалось так само з червоного. І що ви думаєте, я відмотала, і треба було наново перемотати клубочок, бо початок там. Я забула. Я тут зв'язала ось буквально один рядок, тому я його відірву, перемотаю клубок на виворіт і почну, ну, щоб так, ну, щоб вони однакові були. Ну, подарую комусь. Я не думаю, що після ще одного прання вона буде сильно фарбуватись, просто вона трошки-трошки пофарбувала цей білий колір, але я думаю, це не критично. Ось так почала вже носочок вив'язала і буду в'язати далі. Почала знімати відео про свою синю сукню. Також дов'язала ще свою сукню, яку в'язала 1,5 роки. Так що, я думаю, найближчим часом я, напевне, про обидві сукні зніму в одному відео, тому що, знаєте, от я не знаю, я не кажу, що я щось якесь конкретне, цікаве розказую в кожному своєму відео, але от я не можу зняти повноцінне, нормальне відео хоча б на 20 хвилин, розказавши про одну сукню. От я не знаю, 5-10 хвилин я вже як наче справилась. Тому будьте уважні, якщо вам цікаво, не пропустіть мої нові сукні. Поставлю, може, або ж зроблю це коротке відео, такий трошки спойлер. Там трошки тільки видно, як та сукня виглядає. Все, до нових зустрічей. Дякую вам.
Знаєте, історія із розряду: я відніс ветеринару 3000, бо мій кіт не какає. І кіт такий каже: я какаю тільки за диваном. Потім відніс 3000 ветеринару, бо мій кіт не п'є воду, бо йому там щось миска об вусика касається чи щось таке. От у нас Не хоче їсти, бо не хоче нахилятися в миску. От треба тримати миску на вісу, щоб він це ось поїв.
Ну, подвиньтесь трошки. Друзі, пам'ятаєте, я ото з помийки дерево принесла рятувати його. Дивіться, воно заквітне. Бачите? Воно, ну так, може, не дуже прям сильно гарно виглядає, але воно живе і от навіть заквітне. Ось, ще отака у мене краса. І навіть ось квітнуть ці ще герані. Ну все, друзі, тепер вже точно осінь наступає. Бачите, летять. Сьогодні такий гарний сонячний день. Пройшов дощ, а зараз сонечко. А ну, на, тримай. Дивіться, тут вам, будь ласка, парк, і тут, будь ласка, овечки пасуться. Дивіться. Лежать собі, відрощують шерсть мені на сукню, на шкарпетки.